Милостиня очищує грішника в очах Божих і відвертає кару. Святий Григорій з Назіянзу пише: милосердні мають ключ до скарбниці ласк Божих. Святий апостол Петро говорить: любов покриває безліч гріхів. Вода гасить вогонь палючий, а милостиня гріхам противиться, стверджує Дух Святий устами Господнього мудреця. Допоможи вбогому, а віднайдеш рай, закликає святий Методій. Життя святого Тадея знаємо, що крім апостольських праць, виконував він також справи милосердя. Святі апостоли Тадей і Симеон мали свого диякона для роздавання милостині. Наведені вище цитати Святого Письма і отців церкви вчать нас, яке велике значення в Бога має милосердя. А що ж робити тим, хто живе у злиднях? Страждають від голоду і не мають можливості подати милостиню іншим. Пророк Ісая так пояснює це. Коли голодному віддаш хліб твій, наситиш пригніченого душу, тоді засяє твоє світло в пітьмі, темрява твоя буде, немов південь. Адже милосердя і любов ближнього стосуються не лише тіла, але й душі. Сказати добре слово чи потішити засмученого й покривдженого може найбільш убогий. Якщо ми заможні, допомагаймо бідним милостинею. А якщо ми самі у важкому матеріальному становищі, принесімо промінь надії і потіхи там, де запанувала темрява, а тоді наша власна душа стане немов південь, осяяний сонячним промінням. Постанова. Щоби перепросити Бога за мої гріхи, постановляю виконувати вчинки милосердя. Пам'ятаю, що блаженні милосердні, бо вони милосердя побачать. Святий Тадею, закінчуючи завтра цю дев'ятницю, з тривогою пригадую мої просьби. Переглянь моє життя. Може, знайдеш якийсь добрий вчинок, який зможе випросити Боже милосердя. Нехай зворушить тебе важкий стан моєї душі. Не покидай мене, як не покинув ти багатьох, що зверталися до тебе, а дав їм те, чого вони гаряче благали.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.